Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donijesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас з річницею Марійних об'явлень. Сьогодні у нас вже сорок друга річниця об'явлень. І прийшла думка зробити такий коротенький випуск з сіми програмок, а саме перші дні, сім, перших сім днів об'явлень, які, до речі, визнані церквою. Мало про хто бо взагалі про це знає. Всі тільки знають, що Меджугор'я не визнано церквою. Чому, як, коли, для чого, ніхто нічого не знає. В основному. Не кажу, що всі, але більшість не знає. О, не визнано церквою, то значить, то там якесь щось не, невідомо, що відбувається. Але є така книжка. На жаль, немає цієї книжки на українській мові. Є на хорватській, італійській, англійській. Ну, може, хтось захоче перекласти на українську, то запрошую. Меджугор'я. Така товстенька книжечка. І, власне, з цієї книжечки дізналися люди про деякі факти, які Ватикан якби не оприлюднював. Але в цій книжці журналіст оприлюднив. Я зараз коротко зачитаю, що мені знайшло, вдалося знайти. Богоматір дійсно з'явилась в Меджугор'ї. Це було майже одноголосно підтверджено слідчою комісією, заснованою Бенедиктом шістнадцятим у дві тисячі десятому році під головуванням кардинала Каміліо Руїні. Робота тривала чотири роки і була передана в дві тисячі чотирнадцятому році папі Франциску, яким час, тим часом перейняв від Ратцингера голову церкви та конгрегації доктрини віри. Відтоді нічого не відомо. Тепер цей звіт був опублікований повністю в книзі «Досьє Меджугор'я Сан Паоло». Ну, власне, я думаю, це ця книжечка журналіста Саверіо Гаєтта. І саме завдяки прочитанню цього тексту вперше було виявлено, що комісія Руїні вважала правдивими перші сім явлень Марії, які відбулися з двадцять четвертого червня по третє липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року шести візіонерам. Тобто ці перших сім днів затверджені церквою. За достовірністю перших семи виступів десять членів і три експерти проголосували позитивно, проти лише два голоси Лише два голоси проти. Щодо подальшої історії, перш за все оцінювалися наслідки феномену Меджугор'я, належно від поведінки перебування провидців, зокрема дуже численні навернення і покликання до священства та богопосвяченого життя. Тут комісія Руїні більше підкреслила позитивний ефект. Потім було оцінено аспекти явища, пов'язані головним чином з поведінкою передбачуваних візіонерів і поточну довіру до самих візіонерів. Під час голосування більшість заявила, що поки що неможливо висловити судження. Крім того, комісія Руїні висловилася майже одноголосно, щоб, щоб скасувати заборону на паломництво до Меджугор'я. Позицію негайно за, застосував Папа Франциск. З іншого боку, думки щодо довірення санктуарія владі, безпосередньо залежні від Святого Престолу або дієцезіальному єпіскопу, відрізняються. Гіпотези зведення парафіяльної церкви Сан-Джакомо в Меджугор'ї як міжнародного папського санктуарію були більшістю. Комісія також торкнулася проблеми, як поводитися з нібито провидцями, запропонувавши перш за все звернути увагу на їхнє духовне життя і почуття приналежності та послугу церкві. Необхідно також більш чітко висвітлити центральну роль Меджугор'я щодо поточних подій і досвіду передбачених провидців. Крім того, щодо піклування про паломників і від... відданих Богоматері Меджугор'я. Комісія перш за все розглянула, як ця опіка має відбуватися в самому Меджугор'ї, плекаючи справжні характеристики духовності цього місця, зосереджені на повторному відкритті через Марію, віри в Христа та обов'язання жити з радикальною послідовністю дару Бога. Ну і бачимо з усіх цих всіх е, надписів, що не так воно вже і не визначено. Якщо є конкретне е, добро від Ватикану, щоб паломники сюди їздили, тому вони їздять сюди. Бо якщо б церква заборонила, наприклад, Ватикан, або щось там не визнала, або ще щось, то заборонили б їздити сюди паломникам, сказали, що тут єресь, тут все ще щось, ну і все такого плану. Але оскільки це дозволено, і цих сім днів затверджено, комісія, тобто сім днів затвердила. Чому далі не затвердили? Ну, все просто. Далі, тому що об'явлення тривають. І направду, чому сім днів затвердили, бо це було як в Люрді, як в Фатімі, сім, сім днів. Не знаю, за Лурд точно не скажу, а за Фатіму так. Сім, сім послань, сім днів, об'явлень. І, і тому їх затвердили. Ніхто не очікував, що вони будуть тривати. Навіть самі візіонери думали, що сім, сім днів будуть посилання, а потім вони припиняться, бо не було нікого досвіду, не було в історії ще такого, щоб Марія з'являлася сорок два роки вже сьогодні, сорок другу річницю ми святкуємо, і це, на, і це є благодатний цей час. Ми живемо в благодатний час, коли Марія нам з'являється і дає повідомлення.
кожного місяця. Ну, але це також дуже часто в порівнянні з минулими століттями. Ну і перейдемо до розбору. Просто візьмемо цю книжку з Марії, Марія говорить практичні речі, яку ми зачитуємо. І тут є на початку також перший день, другий, і розглянемо. І будемо дивитися, що Марія хотіла сказати сьогодні, хоче нам сказати в цей день, бо сьогодні є перший день об'явлення. За свідченнями шести візіонерів у Меджугор'я з двадцять четвертого червня вісімдесят першого року щоденно об'являється Пречиста Діва Марія, або, як її любляче називають місцеві жителі, Госпа. Ну так, Госпа Майка моя <laughs> називають тут. Перший день. Увечері двадцять четвертого червня вісімдесят першого року приблизно о вісімнадцятій годині шестеро дітей Іванка Іванкович, Іванкович, Іван Іванкович, Івіцька Іванкович, Мір'яна Драгевич, Іван Драгевич і Мілка Павлович в місцині, яку називають Подбрдо, гора Црина, Црниця, побачили неймовірної краси молоду жінку з дитятком на руках. Того разу вона нічого їм не сказала, лише подала рукою знак наблизитись до неї. Але з несподіванки та переляку вони не підійшли ближче, хоча відразу ж подумали, що це Богородиця. Ну, все, що ми знаємо про перший день, є в книзі, далі буде другий день, третій вже будуть більше історії, а сьогодні коротке таке відео, вступне. Що ми можемо з першого відео взяти? Що м, маємо страх, страх до Божественного. Бо діти спуг... злякалися, хоча знали, що це Богородиця. Догадалися Богородиця, що якась жінка з Ісусом, ну, з дитиною гуляє на тих горах, де, де жарище, фу, зараз за жарище неможливо, ну, а вона там гуляє в тих чагарниках, бо тут чагарники, тут нема, так що зараз уже, звісно, протоптали паломники таку дорогу чуть ли не асфальтовану. Але раніше там були чагарники, і тут треба було пролазити там, а кущі тут такі, що доторкнешся і зразу весь, весь покоцаний, порізаний. Ну, завжди, хто знає, був в теплих дуже краях, то рослини дуже такі агресивні. Тобто десь зачепився і в тебе вже півруки нема. <laughs> Ну, бо вони такі агресивні тут, в таких теплих місцевостях, особливо в Меджугорі. І, і злякалися. Злякалися, бо, ну, а я достойний чи недостойний підходити до, до цієї святості. Знаєте, ця святість божественна облічає, зразу, відразу облічає нас як грішників. Ну, бо від неї аж сіяло. Вони побачили м, жінку неймовірної краси, написано.
Неймовірної краси. Тобто таку красиву, що ніколи не бачили до цього. І вони злякалися. Ну, і з дитятком на руках, звісно, ніяка б жінка, особливо дуже красива, з дитятком на руках не, не пішла б в ту гору там щось там гуляти. <laughs> Бо, бо то є е, надзвичайно небезпечно навіть, я би сказав, там гуляти було в цих хащах. Того разу вона нічого їм не сказала. Ну, звісно, не сказала, бо вони там здалеку побачили і давай на лижі тікати. Лише подала рукою знак наблизитись до неї. Ага, ну вона їх покликала. Покликала. Для того, щоб вони підійшли просто. Ближче підійшли. Ну, але вони з несподіванки та переляку, вони не піддались, не пішли, підійшли ближче. Хоча відразу ж зрозуміло, що це Богородиця. Зрозуміло, що це Богородиця, але не підійшли ближче. Не підійшли. Злякалися, не знали, що робити. Це було несподівано. І сьогодні ти можеш побачити Богородицю і злякатися, і не підійти. Марія, думаю, кличе кожного, кличе кожного. І, і в цей день річниці маємо дуже дякувати Марії за те, що сорок два роки, сорок два роки вона вже є з нами, об'являється, дає нам різні посилання цікаві. Ми вже в програмі «Марія говорить практичні речі» живемо цими посиланнями вже рік і кілька місяців, можливо. Ну і формуємося. Формуємося завдяки Марії. Тому сьогодні, в цей перший день, святкуємо. Святкуємо те, що Марія з'явилася нам. Не, не якимсь там дітям, а людям, нам, всім, хто її слухає, хто її чує, хто виконує її послання. Вона з'явилася всім нам. Просто вона обрала шість людей, шість дітей, яким би відкрилася більше. Бо, направду, читаючи книгу Мір'яни Солдо, то бачу, що дуже важко вона переживала те, коли розлучення було. І якби Марія всім з'явилася, потім зникла, то більшість би людей, не знаю, не захотіла би жити. Така правда є, що коли в присутності Марії вони є в раю, то вони сюди вже приходять на землю і не хочуть тут жити, бо тут все в гріху, тут все в корупції, в купі-продай, ці ось ці м, торгівельні відносини, все в махінації, в мошенничестві, обманути, мати продати за долар. Тобто вже не хочуть тут жити. Направду тут стає бридко жити, коли, коли побачив життя, яке там є. І, і дуже важко, дуже емоційно Ця візіонерка описує те, як їй приходилось розставатися з Марією. І не кожна б людина це перенесла на правду, такі, таке розлучення. Тому добре, що Марія не всім з'явилася, бо якби всі то зробили, то було б дуже тяжко, плач би об'явили. А так маємо свято сьогодні, тому святкуємо. І така була коротка перша вступна е, програма першого дня. Завтра буде трохи цікавіше і довше. Тож, будьте благословені, мир вам, радість з Меджугоря. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.